Заготівля березового соку залежить від погодних умов. У сонячний день береза дає більше соку, у похмурий – менше, розповідає майстер лісу Колківського лісництва Дмитро Миронюк. До початку заготівлі, говорить, лісівники готують кілки і спеціальні пакети.
Беремо, чуть затесуємо площину. Воно не пошкоджує дерево нічого, тільки щоб площина була, щоб не рвало пакета і добре прилягав пакет.
Від землі до місця отвору у дереві висота повинна бути не менше, ніж 45-50 сантиметрів.
Беремо, підсочуємо чуть-чуть донизу, щоб так само як кулочка ставимо, щоб він якби відповідно стікав донизу. Бо якщо його пряміше поставити, він може закисати, якби залишатися в самому отворі всередині. Я думаю, цього достатньо, ми зразу побіг. Да. Беремо, як я казав раніше, заготовлений кілочок і забиваємо.
У Колківському лісництві берези ростуть на площі понад 3,5 гектари, каже лісничий Віталій Миронюк. З його слів, на цій ділянці за цьогорічний сезон планують зібрати 17 тонн березового соку.
Ця ділянка, як ви бачите, вона знаходиться на пагорбі. Тут завжди солодкий і добрий сік.
За добу береза із хорошою цукристістю дає орієнтовно до 20 літрів соку, каже лісівник. А це вже інша галявина у Сокиричівському лісництві.
В даному випадку таке дерево в середньому дає 10 літрів за добу. За сезон воно може дати 100 літрів і більше соку.
Лісничий Ківерцівського лісництва Михайло Затовканюк розказує, цим деревам 80 і більше років.
Берези беруться діаметром від 24 см і більше, і щоб був вік стиглості. В ближчому часі їх будуть вже забирати, тому що щоб не пошкоджувати молоді дерева.
Для збору березового соку лісівники обирають спеціально відведені ділянки.
Приблизно береться не менше 100 дерев, щоб на даній площі було. Воно в пакетах, сік чистий, вода не попадає.
Заготівля соку дозволяється у вік берези понад 50 років, каже інженерка з охорони і захисту лісу Анастасія Каліщук. У період весняного сокоруху людям, які хочуть заготовляти сік офіційно, потрібно оформити лісовий квиток.
Такий документ надає нам змогу фізичним особам заготовляти березовий сік з дотриманням правил заготівлі березового соку. Цього року, на щастя, тенденція стосовно адмінпорушень по заготівлі березового соку в нас зменшилася. Фізична особа має право заготовляти березовий сік лише на своїй приватній власності. Вже метр відступлення від своєї власності, це вже йде адміністративне правопорушення. Зараз за вегетаційний період, доки проходить заготівля березового соку, складено 2 протоколи на виявлених лісопорушників та сплачені штрафи до держави.
Здійснювати заготівлю даної сировини в межах лісових масивів, коли в межах лісосмуг, лісопарків і інших, скажімо, лісових угідь, котрі знаходяться в урбанізованих територіях, не можна цього здійснювати, оскільки велика кількість викидів в атмосферне повітря, що тим самим акумулюється як в ґрунті, так і в водах, а в подальшому потрапляють в сік, зокрема це важкі метали і інші шкідливі речовини. В області найбільше в Україні здійснювалася заготівля даного ресурсу.
Сезон збору березового соку триватиме на Волині орієнтовно до середини квітня. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.